Хочу зробити календарик для продажу на 100 років або на 150 років. Один аркуш такий во, звичайний, з середини зошита в клітинку вміщає приблизно 16. Якщо, бачите, по 4, я так під розмір цей підлаштувала. 4 клітинки — це один рік, другий 4 клітинки, третій, четвертий, п'ятий. І з другої сторони також це буде разом 16. Значить, треба приблизно 5 таких аркушиків, щоб було 150 років вміщено на таку довгу полосу, смужку років, які вистелені вздовж. Вздовж. Не просто так вони тут є скручені, як то кажуть, скручені, а просто січень, лютий, березень, квітень і так вздовж. Вздовж, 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 і так всі підряд. Це одне, що я хочу. Тому що є сім таких цифрових рядів. Кожен рік, кожна полоса року. Ось, наприклад, понеділкова полоса року, вона починається з чого? З шестірочки. І остання із сімки. Сім рядів. Є 7 днів тижня, а значить, є сім цифрових паролей рядів. І ось як я до своєї Наталії кажу, вона каже: «Ой, коли у мене буде день народження в цьому році?» А я кажу: «Наталя, воно буде у вас в четвер, тому що я відштовхуюся від свого пароля цифр. Я народилася під паролем трійка, значить, у мене трійка, це є п'ятниці. Але деколи, коли високосний рік, раз через 3 роки, вона змінюється з 3-7, змінюється на 4-1. Лише та верхівка змінюється, січень, лютий, все решта стабільно зберігається. І вона каже: «Звідки ти знаєш, що в четвер?» А я кажу: «Ну, то тому що я знаю свій цифровий ряд. 377, 426, 4, 1, оці 12 цифр. Тобто всі мої, скорочено всі мої п'ятниці року, тому що мій день народження в п'ятницю попадає цього року. А значить, всі п'ятниці цього року це називаються моїми п'ятницями. А щоб їх скорочено записати, то я беру лише по першій цифрі. Трієчку, сімку, ну а там далі плюс 7 днів, бровчику. Ну дай записати відео. Сонце, та що ти робиш? Та де мені вибиваєш телефон з рук? Ти мені жити не даєш, мені люди, пожалійте мене, який то у мене бровчик. Він мені писати не дає, він мені відео записати вам не дає, і він мені не дає, що ще? Він зараз вас покусає. І що, сонце? Ну, я знаю, що ти самий головний бровчик. Якби не ти, то би нічого тут, певно, і не було. Він мене тут, бачите, як охороняє мою ціпеньку. Ну, дай я вже допишу то відео. Давай, давай, ну, сонце, ну відійди, ну відійди, please, please, help me. Ой, ой, ой. Ай, мордочкою вибиває той телефон іще. Я тебе люблю, сонце моє. І все, і я беру. Та ви, думаю, зрозуміли, та тут нема що зрозуміти. Просто мій ряд. Один із тих